Майже чотири десятиліття нововолинські школярі традиційно влітку відпочивають у заміському таборі «Прикордонник» управління освіти міськвиконкому. Він зручно розташовувався, розташувався в сосновому лісі біля річки Західний Буг. Цілюще повітря, комфортні умови перебування, змістовний відпочинок стали переконливими аргументами на користь прикордонника. На урочистому відкритті сезону у дітвори побував нововолинський міський голова Віктор Сапожніков і наші кореспонденти.
Табір «Прикордонник» розкинувся у сосновому лісі поблизу Західного Бугу. Він давно став улюбленим місцем відпочинку школярів Нововолинська і селища Благодатного. Нині тут перебуває перша табірна зміна – сто шістдесят дітей. Чимало з них у таборі не вперше.
Я приїхала в Прикордонник вже втретє і е, з радістю буду приїжджати сюди наступні роки, тому що мені тут дуже подобається. Кожного дня у нас проводяться змагання спортивні якісь або з піонерболу, або з волейболу. Е, кожного дня якесь свято. Наприклад, сьогодні у нас день гумору та відкриття табору. Вчора в нас був день туризму, ну і кожного дня є свята.
Прикордоннику є одні плюси, але також є мінуси. Не буває таборів з одними плюсами. Наприклад, дискотека можна було б зробити трохи довше.
Діти задоволені умовами перебування у «Прикордоннику».
Є гаряча вода, <laughs> це дуже добре. Дуже смачно годують, п'ятиразове харчування, дуже смачні полуденки дають.
А що саме е, готують вам?
Ну, нам на, ну, на обід, на сніданок дають завжди м'ясо, і на вечерю дають завжди м'ясо. На, на полуденки нам дають завжди солодке щось. Наприклад, сок, вафлі, батончики.
Вистачає?
Да, вистачає. Навіть не треба, не приходиться купляти в магазині.
Сьогодні діткам борщик на обід, плов, помідорчик. На вечерю їм пирожки будуть, кекси будуть, гречка, сосиска, салат з капусти, сочок пити, какао з молочком.
То у вас харчування п'ятиразове?
Так, п'ятиразово. Наш підвечірок є. От на підвечірок ми даємо пиріжки, кекси і какао солоденьке.
Е, Просять діти добавки?
Просять.
На урочистостях із нагоди відкриття сезону побував міський голова Віктор Сапожніков. Він розповів, що цього року на оздоровлення школярів із міського бюджету виділили майже два мільйони гривень. Левову частку використали на облаштування табору «Прикордонник».
Ми вже в цілому поміняли всі сто вісімдесят ліжок, ще треба там по матрасам попрацювати, прикроватні тумбочки поміняли. І цього року ми мільйон виділяємо, от тільки закінчується в серпні місяці сезон, ми вже заклали це в бюджеті, на добудову другого поверху над їдальнею. Це для того, щоб забрати звідси з цих будиночків персонал, переселити їх туди, а тут збільшити кількість відпочиваючих.
Ми плануємо оздоровити шістсот вихованців пільгових категорій. Окрім того, у нас ще є декілька місць, де діти можуть відпочити за повну вартість. Це десь по десять дітей у кожній зміні. Серед цих дітей є різні діти пільгових категорій.
В цьому році ми ставимо завдання, в першу чергу, якісне оздоровлення і відпочинок дітей. І буквально було поставлено завдання для того, щоб відкрити і пришкільні табори, і табір «Прикордонник». Тут плануємо ми відкрити чотири зміни. Це три відпочинкові зміни і одна зміна оздоровча. А в серпні місяці ми плануємо ще також оздоровити дітей релігійної громади.
Нововолинський заміський табір «Прикордонник» працюватиме до тридцятого серпня.